Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Он вже виглядає сонечко, значить, сьогодні повинно вдень бути тепленько, але вранці так прохолодно. Я ось поралася по господарству і бачу, що помідорки дозрівають. Я ото вам показувала, що це тут виріс кущик такий сам по собі, які вже он гарненькі, хоча холодно. Ну нічого, ще ці, що є, то дозріють. Такі воно. Добре, що не зірвали його. Тепер трохи помідорів маємо. Так, ці тут чавкають. Сьогодні щось нічого не зловилося, то я вам ввечері вчора показувала. Кинула їм он так гарбуз цілий, ну як, половинки. Коли є натхнення, можу натерти, потім ото сікачкою, або отак, вони за милу душу їдять. Волохаті стають. До зими готуються. Так, тут накрила капкан, щоб ніхто не заліз. На ніч ставимо сюди всередину. Що тут? Такі цікаві, не хотіли їсти кукурудзу, зовсім не хотіли. Потім метод Максима подіяв. Ми що то насипали і нічого їм не давали вдень. І вони, ну як, вдень зранку не давали, ввечері пшеницю сипали. Так, два дні чи три ми зробили, і вони почали їсти кукурудзу, і тепер я сиплю черпачок кукурудзи, черпачок пшениці. Кукурудзу вони виїли, а пшеницю ні. Ну, вони до вечора її з'їдять. А це, друзі, я зайшла в будинок, треба було мені одне фото знайти там, і натрапила на те, вірніше, на ті фото, коли ми дивилися будинок. Я <laughs> сиділа з Женєю в Кременчуці, а Максим перший раз сам їздив дивитися будинок наш оцей. І бачите, в нас тут горіх був. Ось тут літня наша кухня, а тут у нас зараз гараж, там он, де місце для басейну. От таке у нас ось було. Можливо, комусь цікаво. Ось сам будинок. Ось вхід. Це раніше був вхід, зараз він ось тут з цієї сторони зроблений. Тут аж вже у нас добудовано, віранда. Тут у нас в цьому місці ванна. Це зараз вхід у ванну йде. А тут десь холодильники на кухні стоять. Бачите, газова труба, це ви запитуєте, чого газу такого нема. Він є, просто ми його, коли будувалися, написали заявку, щоб нам вимкнули. Підключати можна, але ж, звісно, це зараз ого-го коштує. <laughs> Рахували нам, що краще балоном користуватися. Якби він з іншої сторони будинку був, то, звісно б, залишили, а так було не дуже.
Там свинки зараз наші, бачите, там сараїв не було, зараз ми добудували, цей сарайчик є. Ось так. От тут ось перед літньою кухнею була велика липа. У нас дерев дуже багато було, ми все повипилювали. Ось сарай цей. Це туди на город вхід. Таке все страшненьке, <laughs> але щось затягнуло нас сюди. Зараз уже, ну, роботи багато зробили, але ще її багато. Це літня кухня. Ну, вона така залишилась, але, звісно, ми її підшаманили. Тут оце закрили, двері були пофарбовані, та й зараз вони ж пофарбовані, і вікно пофарбоване. А так ми їй нічого не робили. Ось це в хаті. Це зараз я <laughs> ось тут сижу, у нас тут зараз комп'ютер стоїть. Та є огляд на будинок. Ось так от тут це віранда, ми її розбирали, підлогу заливали, стелю піднімали. Тут зараз котел стоїть. Ось. Плита у нас була така, тут газ ішов, але потім ми, як заїхали, газ прибрали і зробили, щоб топити дровами. Перший рік ми навіть вугілля купували. Тут телевізор у нас зараз висить. Ось так от. А, це що? А, це немає тут більше фото, одна ось залишилася. Це з нашої кімнати. Ми жили в гостинці, у нас кімната була вісімнадцять квадратів. Ось так от ми її переділили. Це, напевно, фоткали, як переїжджали, продавали ми цю штуку. Так, вже як показувати фото, так показувати. Та ні, багато я не буду, але це тут Євгенчик сидить, он, коли це сьомого квітня, а народився він двадцять першого травня. Маленький хлопчик. Ще в нас було таке чудо. Я не знаю, що зі мною тоді було, але Максим, боже, він цей, тягнув додому все, що хочеш. І попугаї, і рибки у нас різні були, і попугаї, до речі, різні були, і оцей <laughs> красунчик, потім ще отакий самий тільки білий був, і зайчик. Так, а це після весілля у нас була така маленька подорож в Умань. Ну і саме весілля. У мене плаття такого весільного не було. Я не хотіла, от чогось не хотіла. І багато фото показувати не буду, бо довго їх тут. Хоча в мене і не зберіглося багато. У нас там вірус якийсь заселився, все, що було там в інтернеті, в соціальних мережах, то збереглися фото, а інше ні.
Та Євген же сільський парубок. Це їхав він на Кіровоградщину. Це він в бабусі. А це наші качечки такі були. Маню. Отакі. А це купатися вирішив. Ой, я не можу, це поставили воду <laughs> набирати, щоб воно там відкисало. А він вже там плаває, а, шкода мала. Качку збирався з'їсти. Господар. Це будівництво наше, помічник. А це він із сестричкою, це мама моя, племінниця і Євген. Оце цей кручений панич. Так мені ця квіточка подобається. А зараз щось в цьому році садила, а він не прийнявся. Грибник, по гриби ходив. Ну що, друзі, з фото я закінчила, наглянула, назнімала аж на десять хвилин. Ну, я думаю, все виставляти не буду, бо, можливо, воно комусь і не цікаво, і не треба. Хоча я бачу по коментарях, як ви пишете, що знімаю все підряд, показую, тож стараюся вже трошки якось формат не сильно, але змінюю, більше так уже показую те, що раніше не показувала. Я після фото я там свою справу зробила і зайшла на кухню, готувала їсти, зварила борщ, потім картоплю ще не варила, бо буде пюрешка, туди пізніше, щоб свіженька була, відбивних насмажила, салат доробила, бо вчора я його не зробила. І пиріг ось такий зробила. Щоб сильно готувати, наче й не сильно готувала, але на кухні була. Так, залетіла якась муха, тільки що їх витравила цим дихлофосом. Я оце раз-два і їх немає, бо чогось так вони в цю кухню літню летять. В хаті там одна-дві, а тут їх море. І зробила ось пиріг такий тертий, давно його не готувала. Коротше, їсти приготувала, бо і чоловіку завтра на роботу, хоча <laughs> вже другий день його вдома немає, він поїхав на Кіровоградщину до батьків, не нашою машиною, він з другом, там, де прицеп є. Поїхали, покажу по що. Сказав, що нам це знадобиться. Так що, коли приїдуть, покажу і розкажу. Тож, іще готувала на кухні, щоб вже ж як приїдуть, було що повечеряти. Ось так от. Пиріг з абрикосовим варенням. А знизу біленький шар, абрикосове варення, але мало бачу, що тут цього варення. Треба було більше. Хоча півлітрова банка сюди пішла. Я оту ложечку була, куштувала, яке воно, і все. А зверху такий шар натерла на терки. Це ж саме тісто, але додала туди какао. Ну, Женя вже зацінив, сказав, ти давно таке не робила. А так, дійсно, давно. Я ото кексики, пиріг, кексики, пиріг, ото торт, то це останній раз також робила. З пирогом закінчила.
Зараз його замотаю і нехай собі стоїть. Я, до речі, змінила сьогодні ось, ну як сказати, клійонка. Ми звикли говорити клійонка, то клійонка. Ходила, забирала посилку, у нас тут пошта приїжджає, я не пам'ятаю, в які дні, але була колись в селі, а тепер просто машиною возять. І забрала посилочку та й думаю, треба змінити, бо вже вона віджила своє сезон і якось, ну така вона була. Така ж сама, але чогось вона коли лежить, оце, хоча ж вона не на сонці тут, а вона така груба, це зараз така м'якенька, а та така стала груба і почала сама по собі тріскати. І я таку ось взяла на сто п'ять гривень, мені півтора метри. Гарненька, якщо <laughs> доживе ще цей місяць, то й піде і в хату на стіл, а там, звісно, буде видно. Забирала посилку і хочу вам зараз покажу, можливо, комусь знадобиться, бо в мене Максим щось замовляв і нам прийшло на два більше, то і нам буде, і, можливо, комусь знадобиться. Правда, я не знаю, можливо, <laughs> до того часу, поки я оце буду знімати, він же його комусь запропонував, а якщо ні, то я вам покажу, бо я знаю, чоловіки мене дивляться. Ховаю свою випічку. Ще один треба пакетик. Треба купити якийсь великий судочок такий. Судочок такий, ну наскільки? На літра чотири-три, щоб отак, що наробила, склала і закрила. Бо оце я кульками цими пакетами. Ну нічого. Як є. Тож ходімо, зараз вам покажу та й будемо а, зустрічати Максима. Вони поїхали, їдуть в них маршрут. Ну, це ж від села до Кременчука, це нам годинку їхати, потім Кременчук, Олександрія, Знам'янка, потім Кропивницький, хотіла сказати Кіровоград, відвикла Кропивницький. Ну і туди, в сторону Новоукраїнки вони поїхали. Коротше, десь чотири-п'ять годин в дорозі, триста майже кілометрів. Так що чекаю я, а поки піду, ще уроки з Євгеном треба зробити, бо щось він сьогодні не дуже налаштований, але треба.
Ну, і ось що нам прийшло зайве. А, є в нас вже, а це щось Максим клацав, клацав і не те наклацав. Коротше, за п'ятсот гривень. Кому треба, пишіть, відправлю, бо все одно буде лежати. Ну як, не буде лежати, ми її то на O L X виставимо, але якщо знімаю, то ж можна показати.
Що там, замучив Вадима?
Привет. Я замучив, дорога замучив.
А що ти зверху не сидів?
Нет, не сидів.
Бідний Вадімка, привіт.
Привет. Дуже. Ні, не чіпай.
А бензином так
Це, наверное, десь бігло чи лило.
Я не поняла, місце пусте, що нічого не взяв.
Що ми ще мали брати? Може, з тої сторони є?
Не трогай, ми...
Там можна, якщо від себе. А, все, бачиш, лучше з цієї сторони.
Ну, дитина показала мені. Согласився на дорогу.
Та дорога капець. Після Кіровограда заскочити можна.
Туди чи сюди?
А яка різниця, туди чи сюди?
Ні, ну після Кіровограда.
Що?
В ту сторону.
Туди і По бетону. До Кіровограда.
Так, поки хлопці там обідають, вечеряють, коротше, просто їдять. Я вам тут зараз познімаю. Що ж привезли? Мопед ось такий. Це Максим ну, до своїх батьків їздив і забирав, бо там стоїть воно без діла. Ніхто на ньому не їздить. А він сказав, можливо, колись на роботу навіть, або на рибалку. Ну, взяв то взяв. Так, потім тут матрас, це наш один брався він з дому, а інший звідтіля. Підстелялося. Все підстелялося, хоча Максим каже, що до одного місця такі дороги погані, що й прив'язане, скакало, все пригало. Зараз вони поїдять, та потім ми з Максимом будемо прибирати тут, складати. Ось сокира нам, бо в нас така вже вона віджилась. Ну як, вона хороша, але і ця згодиться буде. Потім тут, а щось, що тут? Гарбузи. Коротше, все свиня. І ось така бетономішалка. В бетономішалці, до речі, також буряк, капець. Ну, це вже так. Їхали за мопедом і бетономішалкою, а то, що було, то вже кидали все сюди. Ось така бетономішалка. Бо ті, що в нас, вони не наші. Ну, однієї вже немає, одна залишилася, треба повіддавати, бо ми вже досить довго також користуємося. Так, це тут якесь залізо також для будівництва. Так, ідемо далі. Що тут у нас <laughs> далі? Знову гарбузи. Потім домашні яйця, ось тут я бачу, три десятка. І отут сказали кролик, бо вони тримають кроликів. Ой, Тут якісь он гостинчики бачу і трояндочка. Це я просила, щоб мені білу таку зробили. Ну, я бачу, що вона якась не біла, ну нічого, нехай буде. Коротше, всяке різне зараз будемо <laughs> розбирати. Ти вже поїв? Подивимося, що воно тут є. Щось, щось понавозили. Будемо зараз складати. Буде нам робота. І ще не все. Я, правда, не знаю, навіщо нам. У нас подушок вистачає, ну це Жені сказали. Жені так Жені, покривало якесь. І ще тут щось. Я навіть не знаю, що це таке. Це тут, напевно, гостинчики, бо відчуваю, що щось таке, чи цукерки. Ось так от. Будемо зараз розгрібати все. Так, наш дружбанчик поїхав уже. Будемо зараз все заносити. Це у нас <laughs> Максим фари виставляв, а то завжди хто приходить, що це вас за хрести. То він там щось рег...
То нечистої сили.
<laughs> регулював фари, щоб рівні були. Тепер куди його оце все діти? У нас немає місця. Ну, зараз будемо складати. Так, прицеп заберуть потім, бо це <laughs> різні люди. Так, кладу телефон і буду заносити. Це треба зараз туди до свиней. Щось будемо розпихати. Все, ми справились, все поскладали, місце знайшли. Ну так, позапихали. Тепер у нас тут, бачите, <laughs> зелений острівець. Там, де водичкою полилося, травичка гарна. А то все сухе, сухе, дуже сухе. Я вже забула, коли бачила таку траву. А вам кажу дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.